Індивідуальний коефіцієнт зарплати, він менший, наприклад, 0,8. Тоді пенсія буде, звісно, менша. Якщо взяти, зробити розрахунок, 13 тисяч множимо на 0,8, множимо на 0,3 і отримаємо пенсію 3120 гривень. І це буде українська пенсія по українському законодавству. Щоб ви розуміли, бо тільки враховується страховий стаж. І що робити вже зараз? Якщо ви або ваші родичі працювали за кордоном, не треба відкладати, бо всю інформацію, яку ми вам надали, це надає вам в першу чергу розуміння, що треба робити для того, щоб був врахований ваш стаж за кордоном. Зверніться до пенсійного фонду, зберіть документи, про які ми казали, і почніть процедуру. А це дізнайтеся, чи є угода з вашою країною. Зберіть підтвердження роботи. Подайте заявку до пенсійного фонду та чекайте на рішення. Ось, шановні глядачі, ми в цих двох відео розібрали з вами покроково і з'ясували всю інформацію стосовно стажу, який буде врахований за кордоном. І сказали про окремі плюси, мінуси, які країни, міжнародний договір, які документи потрібні. Тобто вся інформація, яка є зараз, ми вам її надали для того, щоб її використали ви. Тому, якщо вам відео це сподобалось, якщо вам сподобались оці всі наші аналітичні такі дані, дана інформація, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, можливо, є окремі питання, які не зрозумілі для вас, також залишайте, будемо надавати відповіді. Поширюйте це відео, надайте цю інформацію вашим близьким, родичам, друзям, які працюють за кордоном, щоб вони також це знали. Ставайте нашими підписниками обов'язково, бо на цьому каналі ми кажемо про різні речі, про різну інформацію, надаємо різне бачення інформації. І сьогодні ми казали в цих двох відео про важливі моменти, особливо для тих людей, які зараз працюють за кордоном по різним причинам. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.